Це подивіться, люди добрі. Для вас показую те, що буває, коли, ну, допустим, скажімо, условно Суєцькому, бо це не, не в Сахновщинській громаді відбувається, ну, але ж. От, коли ти не заплатиш голові там селищної ради чи міської ради, чи старосту не заплатиш, через старосту, там різні механізми, що тоді відбувається? А перед цим зайдіть на мій канал і подивіться, що відбувається зараз в Сахновщинській громаді. Луки розпахуються, все там сіється, все там ориться. І поліція не вбачає в цьому ніякого порушення. Так природоохоронну зону, понімаєте? Річку вже пашуть, річку, прямо під саму річку. От, і нічого не вбачає, тому що вже ж заробили грошиків. Селищний голова заробив. Поїхав в Женеву. От, і коли йому там якась небезпека буде загрожувати, він опять поїде в Женеву. А будуть виконавці відповідати. А вони ж цього не розуміють поки що. Так що ось дивіться, коли не заплатиш, що тоді відбувається, ну, от проста людина, яка не заплатила ті, ті гроші, що вони вимагають по шістсот доларів за один гектар. Це вже даже не то, що там, отак як у чоловіка немає вообще дозволу, а це коли даже тобі дали, легально тобі огород дали, а тобі кажуть, прийшли, кажуть, давай шістсот доларів, а то ми заберемо, Голікову продамо. Голіков хоче багатіть. От. А хто такий Голіков? А це землевпорядна організація в Сахновщині. Їм взагалі заборонено, Конституцією заборонено. У них конфлікт інтересів. Але ж гроші, гроші, тут гроші. В Женеву ж треба з'їздити.
Йдемте.
Дивіться.
Це у нас творить таке місцева голова сільської ради Костина Ольга Васильівна.
Дороги Зійдіть, з, з дороги, зі- з дороги зійдіть, будь ласка. Хто така Костина Ольга Васильівна?
Це староста сільської ради. Вона визвала це на мене цей наряд, що вона з депутатом Бондаром Олекс... цим Анатолієм.
Ага.
Да, в нашого депутата так само посаджений город біля желізної дороги. Теж нема сімдесят метрів.
Да.
І теж там не дозволяється сіяти. На нього щось не визвали, на Бондара Костина не визвала участково.
Ага.
На мене визвали. Чого в нас така несправедливість оце робиться?
Ну, по-перше, на вас ніхто ніколи не визивав.
Ти гроші не заплатив.
Почнемо з цього. Інтерв'ю закончилось ваше вже, да?
Ні, я ще знімаю, я буду знімати.
Йдіть до проїжджої частини. Та знімайте, я ж не проти, я теж знімаю. Згідно статті сорок ведеться фото-відеофіксація. З дороги зійдіть, говорю ще раз.
Та й хорошо, що я зійду.
Ну. Е, далі. Продовжуємо нашу співбесіду. Е, значить, Ви, вас вчора виявив поліцейський офіцер громади за незаконну діяльність. Правильно? Чи ні?
Да, да.
На якій підставі ви там перебували?
Я їхав е, із сторони Білої Церкви.
Ви не їхали з сторони.
Я їхав зі сторони Білої Церкви.
Є фото-відеофіксація вашого матеріалу.
Нічого є, я не знаю, що ви будете показувати, я нічого показуйте.
Та я вам зараз покажу матеріал справи, господи.
Вони мене перестріли на серед дороги отому. І...
Та ви можете свої ці історії приготувати е, для чогось іншого,
Хорошо. Мені ваші історії теж не цікаві,
За те, що їхав.
да.
понімаєте?
Ну, якщо не цікаві, тоді чому ми, чого ми спілкуємося тоді?
Чого ви не йдете проти... Давайте зараз проїдемо, покажемо, де нашого місцевого
Не за те, що їхав.
Ви вже вчора,
депутата город.
А за те, що не
Ні, по...
ви вже вчора
треба показувати
заплатив, ти дурачок, ти понімаєш?
проїхали, а сьогодні проїзд.
справедливо. Де нашого депутата
Значить, по-перше,
Не платіть їм, все
Бондара город, посаджений
ви там на голос, на
одно це все
картоплею?
голос не
незаконно і воно все,
Я не повишаю ні на кого.
повишайте, будь ласка, добре? Все, це
коли прийде громада, забере все це
Поїдемо, подивимося, що робить наша Костина староста, де Бондара город.
незаконні їхні дії, поверне назад.
Хай дивляться люди, чого,
Я не знаю, хто
Громада поверне собі
чого
такий Бондар і хто така
назад все.
депутат місцевий, депутат місцевий, якому дозволено садить
Костина. Дивіться.
Та нікому не дозволено їм.
картоплю, а мені щось не дозволено.
Значить, будете і ви зафіксувати.
Вони самі захопили владу.
Це по дорозі вас зустріли вчора, да?
Не знаю, там
Да.
Вони депутати
чорна земля, що там видно, я не знаю.
Там чорна земля.
селищної ради, а не громади.
Да. Що там видно?
Все. Я вас попередив, ведеться
Громада їх не повноважена.
Да.
фото-відеофіксація, зараз буде вилучення техніки. Е, людей я поки в межах чинного законодавства прошу обмежити доступ до трактора.
Більше того, громада місцеві органи навіть не започаткувала.
Якщо ви йдете е, проти влади, зараз буде невиконання законного рішення працівників поліції. Да, все, я вас попередив, добре?
Хорошо, що. Да.
Чудово. Вам же ж повідомили, що вам його пройдуть слідчі дії, така процедура, вам його повернуть відразу ж.
Ви незаконно будете його конфісковувати, понімаєте чи ні? Я нічого не нарушив. Нічого я не робив противозаконного.
А чому, а чому ж тоді вчора слідчо-оперативна група була?
Не знаю, чого вона приїжджала, та слідча оперативна група. Ось о, дивіться, люди добрі, чим воно це буде закінчити? Що ця влада робить, це поліція? За що наші йдуть податки оце? Що вони витворяють оце?
У нас тут документи на трактор, ми хочемо забрати. І тут наші ці е, речі.
Трактор опечатаний, не можете вилазити.
Та як ми що, оставимо?
Що ви в них питаєте?
Вчора ви ж знали, що у вас трактор будуть забирати, правильно?
Ви власники.
Там мої лічні вещі, мені забрати треба.
Ой, як вони ведуть себе в них нехорошо.
Все, прийдете на штрафмайдан і заберете. Я ж сказав.
Ну не то, що нехорошо, неправильно, неправильно.
Ви ж по-нормальному вчора не захотіли, я з вами обговорив.
З вами по-нормальному не можна рішати.
Все, з вами тим більше не буде.
Ви розумієте, що ви, ви, да, ви теж не люди слова.
Ви не людина слова, як мінімум.
Подивіться, що вони роблять, скільки понаїжджало цієї поліції.
Руслан, підходь сюди.
Ось. Подивіться. Це не поліція, це Бог зна що.
Да.
За що ви приїхали?
Да. За те, що я цей город облагоустріяв, вони мене будуть з трактора конфісковувати.
О, це бачите як, не заплатив, тому кому надо. Так.